Чи реально вибратися з авто, яке пішло під воду? Чи можливо вижити на безлюдному острові, використовуючи лише скотч? Та чи насправді Аполлон 11 висадився на місяць, чи все це було сфабриковано? Про все це та багато іншого у сьогоднішньому відео. Тож, як завжди, мене звати Антон Грищенко, ви на каналі Серіали та кіно, і сьогодні в нас найкращі епізоди руйнівників міфів. Тож, погнали! Підводний автомобіль. Мабуть, ви часто бачили в кіно, як автомобіль падає у воду і герої не можуть вибратись назовні. Тож в четвертому епізоді п'ятого сезону команда вирішила перевірити, що насправді відбувається всередині тонучого авто, як з нього можна вибратись, чи реально розбити скло та врешті-решт врятуватись. І перший тест у басейні показав, що дійсно неможливо відкрити двері, коли авто занурилось у воду, а салон ще не набрав води. Різниця тиску всередині авто та зовні занадто велика, щоб людина змогла відчинити двері. І щоб це зробити, спочатку треба вирівняти тиск, а це означає затопити салон. Другий тест довів, що якщо ви тільки опинились у воді і авто ще не встигло затонути, цілком реально відкрити двері та вибратись назовні, адже тиск води ще не такий значний, як в першому експерименті. І, до речі, якщо ви будете намагатись розбити скло телефоном, ключами чи навіть своїм взуттям, ніщо з цього вам не допоможе, адже тільки спеціальні знаряддя для розбивання скла в авто спрацювали на відмінно. До речі, механічні та електросклопідйомники не здатні працювати на глибині 2 футів, адже тиск води у розмірі 350 фунтів, створюваний на скло, не дає змоги їм цього робити. Тож краще використовувати їх одразу для втечі з авто, допоки тиск не збільшився. І після такої кількості тестів Джеймі, наблюдаючи, як Адам раз за разом намагається вибратись з авто, витрачаючи багато енергії, прийшов до дуже цікавої думки. А що якщо сидіти спокійно в авто, дочекатися, поки його повністю затопить, а тоді відкрити двері та вибратись, не витрачаючи перед цим енергії та повітря? І провівши такий тест, Адаму дійсно вдалося вибратись, і особисто для нього цей метод здався найкращим. Підбиваючи підсумки, команда прийшла до того, що краще одразу вибиратись з автівки, а не чекати, поки вона потоне, адже невідомо, яка глибина водойми. Ну і, звичайно, другої спроби, як це було у Адама, у вас може не бути. Від себе скажу, що цей, здавалося, контрольований експеримент виглядав ну дуже небезпечно. І хоча біля Адама завжди був Джеймі з кисневим балоном, паніка, кисневий голод та зачинена автівка могли натворити лиха. Але після того, як з першого разу Адаму не вдалося вибратись назовні, і він скористався кисневим балоном, відпрацювавши найгірший сценарій, з нього наче пішов страх, що щось може піти не так. І далі він просто насолоджувався унікальним досвідом. Тож, якщо у вас в автівці немає кисневого балону, краще не потрапляйте під воду.
Також в цьому епізоді Торі, Керрі та Грант намагалися спростувати міф, що папір неможливо скласти більше ніж у 7 разів. І виявилось, на папері формату А4 це дійсно неможливо. Але якщо збільшити розмір паперу до футбольного поля, то завдяки зменшенню співвідношення товщини до площі їм вдалося скласти папір в 11 разів. Тож цей міф спростовано. А перед тим, як ми продовжимо, хотів порекомендувати вам IT-школу Hillel, яка надає вам унікальну можливість отримати нову професію та відкрити для себе IT з нуля. А з їхнім курсом Full-Stack ви опановуєте як back-end, так і front-end. І на кінець курсу зможете самостійно розробляти повноцінні веб-додатки. Hillel IT School – одна з найбільших платформ IT та digital освіти в Україні. Вони вже 12 років на ринку і давно підтвердили високу якість своїх послуг. Окрім того, що на всі курси Hillel IT School дуже приємна ціна, так ще й оплату можна розбити на частини. Тож, якщо хочете легко увійти в IT та освоїти нову професію, переходьте за посиланням в профілі та реєструйтесь на курси, які вам цікаві. А з моїм промокодом KINO1000 ви отримаєте 1000 гривень знижки на будь-який курс. Тож приходь до Hillel та розвивай себе в новій професії. Втеча з Алькатрасу. Френк Моріс та брати Англін в свій час здійснили те, що здавалось неможливим – втекли з Алькатрасу. Але враховуючи, що після цього про них ніхто більше не чув, а їх власні речі прибило до берега, офіційні джерела стверджують, що втеча була невдала, а в'язні потонули у затоці. Однак руйнівники міфів вирішили самотужки перевірити цей міф та в усьому розібратися. Для цього, згідно інформації, наданої ФБР, вони побудували пліт з дощовиків та вночі, відтворюючи реальну втечу, спустили його на воду. І на диво пліт витримав їх вагу. Залишалось проплисти приблизно 3 милі до берега, щоб підтвердити цей міф. Руйнівники почали веслувати, борючись з неспокійною водою, час від часу надуваючи пліт. Але вже через 40 хвилин успішно дістались до іншого берега та підтвердили, що такий спосіб втечі з Алькатрасу правдоподібний. Але чи вдалося це повторити ув'язненим настільки успішно, невідомо. Як стверджує історик Алькатрасу Джолін, час від часу до неї доходять чутки, що колишніх в'язнів бачили в різних місцях. Одначе сама вона в це не вірить, адже після вдалої втечі люди не зникають безслідно. Острів зі скотчу. Більшість людей, напевно, чули приказку про те, що за допомогою скотчу можна відремонтувати все, що завгодно. І команда руйнівників міфів вирішила перевірити, чи можливо вижити на безлюдному острові, використовуючи лише скотч. Тож, прибувши на острів, першим ділом команда побудувала великий сигнал СОС на пляжі, використовуючи каміння та клейку стрічку. І хоча їх сигнал було видно з висоти 4 миль, Джеймі зазначив, що сірий колір скотчу не ідеальний для привернення уваги. Під час цієї роботи сонячні промені почали негативно впливати на Адама, тому він вирішив створити капелюх, щоб захистити голову. Окрім цього, команда зробила сандалі з гілок та скотчу, щоб захистити ноги, пересуваючись островом. Як мені здається, зі скотчу, який використовує команда, можна створити будь-який вид одягу. Можливо, ви не вийдете в ньому за покупками, але однозначно можете використати для захисту тіла на безлюдному острові. Після одягу наступною ціллю команди стало отримання прісної води. Тут все було не так просто. Дистилятор Джеймі, зроблений з плівки та скотчу, зібрав лише кілька ковтків води за пару годин, що не дуже ефективно. Але, на щастя команди, Адаму вдалося віднайти джерело прісної води і, зробивши контейнер зі скотчу, який, до речі, не протікав, що було справжнім дивом, він приніс її до табору. Після пошуку води час братися за добування їжі. За допомогою стрічки та гілок Джеймі зробив спис, яким ловив рибу. В той час Адам випробовував свою пастку на диких курей, що жили на острові. І кожному члену команди посміхнулася вдача, і їжа була добута. Одначе Адам зазначив, що їсти курча вони не будуть. Це була справді дика курка, яку вони відпустили. Тож, розвівши вогонь за допомогою покращеної скотчем системи, побудованій на терті, команда прийнялась за вечерю, яку привезла знімальна група. Після цього Адам збудував пару гамаків зі скотчу, що витримували вагу людини, і були чудовим ліжком, яке мало захистити від різних комах. Окрім цього, він побудував навіс для гамака, килим біля нього, стільці, стіл та навіть шахи з дерева та скотчу, підтвердивши універсальність цього виробу. В той час Джеймі, щоб тримати мозок сфокусованим, побудував дошку для серфінгу, використовуючи скотч і трохи листя. І хоч його навички серфінгу не вражали, фізичні вправи та сфокусованість над роботою позитивно впливали на його стан. Але як би гарно не було на острові, настав час повертатись додому. Для цього хлопці побудували човен зі скотчу та бамбуку і, погрузивши на нього все необхідне, відправились у відкриті води. Через 7 годин їх каное досі трималось купи, довівши, що скотч – неймовірна міцна річ, яка допоможе вам вижити на безлюдному острові у випадку необхідності. До речі, в попередньому відео цієї теми ми розглядали міфи з кіно. Тож, якщо не бачили, обов'язково подивіться. Посилання на це відео залишу в описі під відео та ось тут згори. Ну і цьому відео не забудьте тицнути вподобайку та написати в коментарях, яке легендарне шоу оглянути наступного разу. Дуже вам дякую.
Курина гармата. А цей міф може з гордістю поборотися за звання найдурнішого міфу в історії шоу. За сюжетом, британці використовували техніку НАСА для перевірки міцності лобового скла потягу, запускаючи в нього курей. Але результати, які вони отримали, їх насправді налякали, адже кури проходили крізь скло та застрягали в кріслі машиніста. І коли вони звернулись по допомогу до НАСА за роз'ясненням, що відбувається, ті їм лише відповіли, щоб вони розморожували своїх курей перед тестами. Тож руйнівники вирішили перевірити, чи дійсно заморожена курка більш руйнівна при попаданні у скло, ніж розморожена. Підготувавши гармату та скло літака, вони провели перші тести та вияснили, що обидві курки мають однакову руйнівну силу. Адже від скла нічого не лишалося навіть при зменшенні потужності гармати. Але ось яка справа. Під час своїх тестів хлопці використовували несертифіковане скло з захистом від птахів, тож їх результати виявились неточними, а спростування міфу передчасним. Адже вже у наступному сезоні вони знов повернулись до цього міфу та, перевіривши його на товщі скла з 12 шарів, вияснили, що розморожена курка розбила лише два перші шари, в той час як заморожена пробила всі 12 шарів, підтвердивши міф. Тож, як би це безглуздо не було, міф підтверджений. Вибуховий водонагрівач. Думаю, тут все зрозуміло з назви. Чи може ваш бойлер, встановлений невірно, чи пошкодившись під час експлуатації, вибухнути та вилетіти з вашого будинку як ракета? Для перевірки цього міфу руйнівники зняли термостат з водонагрівача та механізм екстреного злиття води, імітуючи максимальну недбалість при його встановленні та використанні. Після цього почали нагрівати воду всередині бойлера без будь-яких обмежень. Зазвичай кожен термостат обмежує максимальну температуру, не доводячи воду всередині бойлера до кипіння. Але коли його немає, вода всередині починає кипіти, через що збільшується тиск, через що збільшується температура кипіння, і коли тиск зріс до 350 фунтів на квадратний дюйм, великий бойлер рвонув угору, наче ракета, підтверджуючи міф. Але для команди цього було мало, адже тести у полі – це одне, а у справжньому будинку зовсім інше. Тому вони побудували маленьку ванну кімнату, в якій розмістили бойлер, манекен і повторили тест. Досягнувши приблизно тієї самої відмітки тиску, бойлер вибухнув, відірвавшись від землі, наче ракета, що намагається долетіти на місяць, залишивши після себе лише шматки імпровізованого будинку. Що ж, цей міф однозначно підтверджено. Краще тримати бойлер у справному стані.
Містифікація висадки на місяць НАСА. Як заявляють руйнівники міфів, 20% американців вважають, що НАСА ніколи не висаджувались на місяць, а всі фото та відео було ніщо іншим, як підробкою, зробленою в студії. І щоб спростувати цей міф чи його підтвердити, команда руйнівників береться за роботу. Перші два міфи стосувались фото, зроблених на місяці. На першому фото любителі теорій змов побачили непаралельні тіні, які, на їх думку, можна відтворити лише в студії, використовуючи два джерела світла. А друге стосувалось фото астронавта, який, стоячи в тіні шатла, був занадто освітлений, хоча, на думку приверженців міфу, мав бути темним. Побудувавши макет висадки на місяць та використовуючи одне джерело світла, руйнівники зробили перший знімок, на якому тіні дійсно були паралельні і не відповідали фото НАСА. Однак, додавши рельєфу місяця нерівностей та бугрів та зробивши друге фото, вони отримали результат, що повністю відповідав оригінальному фото. Тіні не були більше паралельні, а це значить, цей міф спростовано. Те саме стосується і другого фото, на якому астронавт наче як занадто підсвічений. Це відбувається через місячний ґрунт реголіт, який, як ви знаєте, якщо подивитись вночі на небо, має чудові відбиваючі властивості. Тож повторення експерименту в студії дало точно таке фото, як і в НАСА, тому і цей міф спростовано. Наступний міф полягав в тому, що у вакуумі прапор не має розвіюватись, як це було на відео НАСА, тому що там немає повітря. І для перевірки цього міфу команда прибула до центру космічних польотів та провела там два досліди. Як буде розвіюватись прапор за земної атмосфери та у вакуумі. І виявилось неймовірне, після деяких маніпуляцій, що імітували встромлення прапора, за земної атмосфери він ще трохи розгойдувався, але рух швидко розсіявся, а в свою чергу у вакуумі подібні дії призвели до того, що його рухи були набагато енергійніші, що нагадувало, ніби на нього дує вітер. Тож це повністю збігалося з архівними кадрами, тому цей міф спростовано. Не відходячи від вакуумної камери, команда перевірила міф, начебто на місяці неможливо отримати такий чіткий відбиток ноги, адже там немає вологи. Однак тести показали, що чіткий відбиток реально отримати у вакуумі завдяки унікальному складу місячного ґрунту, тож і цей міф спростовано. Також у деяких людей були претензії до дивної місячної ходи астронавтів, яку, як вони стверджують, зняли у студії на високошвидкісну камеру, а потім показували у сповільненому режимі. Для спростування цього міфу команда відтворила рухи в студії і, попри їх схожість, все ж бачила різницю між відео. Для повторного тесту вони скористалися літаком, що відтворює знижену гравітацію, та повторили рухи. Цього разу кадри повністю збігалися з архівним відео, а стиль руху відповідав пересуванню у вакуумі, тож і цей міф спростовано.
Для фінальної жирної крапки залишалось лише відправити на місяць лазерний сигнал, що мав теоретично відбитися від залишеного астронавтами рефлектора. І коли вони це зробили, сигнал повернувся назад, підтверджуючи, що висадка на місяць дійсно відбулася. І це не міф. Але на цьому ми не завершуємо, адже в мене на каналі нещодавно вийшло два дуже цікавих відео. Порівняння українських озвучок поліцейської академії та міфи з кіно, зруйновані руйнівниками міфів. Переходьте та насолоджуйтесь.